Привіт! Я Оля Онощенко, мій канал «Піди поїж». Наукова інформація про все, що стосується схуднення. Сьогодні коротеньке відео, в якому я розповім, як відбувається спалення жиру, що конкретно відбувається з нашим організмом. В минулому відео я вам розповіла, що для схуднення єдина і необхідна, абсолютно необхідна умова – це дефіцит калорій. Коли ми їмо менше калорій, ніж ми витрачаємо, наш організм компенсує невистачання енергії за рахунок спалення жиру, який ми накопичили. Якщо ми їмо більше, ніж ми палимо, наш організм буде перетворювати цю зайву енергію на жир. Подивимось на графік. Кожен раз після того, як ми поїли, наше тіло входить в режим накопичення жиру. Не лякайтесь, це нормально. Тобто піднімається гормон інсулін, це провокує накопичення жиру. Неважливо, що ви їли, хіба тільки якщо ви їли чистий жир, без білків і вуглеводів, тоді інсулін не буде підніматись. Але ми не будемо їсти чистий жир, правда ж? Тому не лякайтесь, це нормальна, здорова реакція організму на споживання їжі. Це здорова, здорова реакція. В момент, коли ми вже абсорбували всі нутрієнти, глюкозу, амінокислоти, жирні кислоти, організм переключається в режим спалення жиру. Тобто протягом дня організм переключається з накопичення жиру на спалення жиру. І це можна бачити на графіку. Зелені ділянки – це коли ми поїли і організм накопичує жир, маючи зайву енергію. Сині ділянки – це коли енергії не вистачає і треба палити жир, щоб створити цю енергію. І тільки якщо зелені ділянки загальною площею своєю будуть переважати над синіми, тоді ми будемо набирати жир. І неважливо, що ми їли. Білки, жири, вуглеводи, правильну їжу, неправильну їжу. Ми будемо набирати жир, якщо зелені ділянки більші, ніж сині. Ми будемо палити жир, якщо сині переможуть. До речі, часто мене питають, чому синя ділянка під час сну така велика. Це не тільки тому, що ми не їмо, але ж ми не палимо енергію під час сну. Палимо ще й пак. Тому що більшість нашої енергії взагалі-то йде на функціонування внутрішніх органів. Серцебиття, наші легені, дихання, печінку і тому подібне. Тому ми палимо енергію вночі, самі того не підозрюючи. Підписуйтесь на мій канал, буде більше відео, яке, які полегшать вам життя і збережуть вас від витрачання, марного витрачання ваших зусиль при схудненні.